Мама тобі дасть, кидай квіти, квіти кидай. Ідіть, ідіть, кидайте, ідіть сюди, ідіть сюди, кидайте сюди. Кидайте, кидайте, кидайте. Кидайте перед владику, ви маленькі, ходіть. Ну, пішли, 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 кидайте, пішли, пішли, пішли. Швидше, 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 швидше.
Відкритим серцем, щирими молитвами вас, високопреосвящений владико, ми раді вітати. У день величний, двадцять п'ять років нашого храму, щасливі, що змогли цього дня дочекати.
Цей день, наш люблячий митрополит, святий нашої парафії і ми. Ми вдячні вам за сьогоднішній візит. На літургії, в молитвах нас всіх скріпіть.
Парох, отець Вітольд, отці сотрудники і всі парафіяни, вам раді, що завітали ви до нас в цю днину. Вітаємо вас найкращими словами, наш любий батьку духовної родини.
Перший я радію цій щасливій миті всі долиняни, а найбільше чекав свята отець Вітольд, мій дідусь. Він двадцять п'ять літ священик, йде Божими стежками. Я за нього молюсь і як онук я ним горжусь.
У день величний у цю погожу літню днину благословіть пресвящений нашу парафію і місто Долину. За українським звичаєм хліб святий прийміть, отця пароха, священників, парафіян і дітей благословіть.
Молитва із серця хай лине, щира й проста, до Пресвятої Богородиці, до Ісуса Христа. Храни Господи митрополита Володимира на щасливе служіння і на многі літа.
Високопреосвященний владико, напевне, що сьогодні, як ми бачимо, небо теж радіє, бо всіми хмарами скрило дощ. І чекаємо так сьогодні ми вас з великим терпінням.
І направду хочемо сказати, що сьогодні вручаємо вам символічний хрест, але це не символічний, це є перемога Ісуса Христа над смертю. А ваша, в ваших руках цей хрест буде означати провадення наш до Царства Божого своїм душпастерським урядом. Ключ цей від нашої церкви, це символ, напевне, Царства Божого, яким ви відкриваєте для всіх вірян Царство Боже. Хай Господь сьогодні допоможе вам виконати той уряд, який ви повинні сьогодні провести в нас для того, щоб поблагословити нашу парафію. Прошу.
Дякую, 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 дякую. Дякую, най Бог благословить, най Бог благословить, най Бог благословить. Дякую, дякую. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую усім, дякую вам, дорога молоде, що ви так прекрасно, гарно е, зустрічаєте з, з хлібом, сіллю та вишиваним рушником.
Ліля, візьми в сумці.
Дай Боже, щоб ваше життя було благословенне і щасливе. Дякую вам, дорогим парафіянам, дякую вам, дорогі отці, отче Парох, за цю зустріч. Сьогодні дійсно історичний день, бо сьогодні святкуємо двадцятип'ятиліття храму Божого, в якому возносимо славу за Всевишнього Господа. Нехай всемилостивий Господь прийме наші молитви, посилає благословення і на вашу парафію, на ваші доми, на ваші сім'ї, посилає благословення для батьківщини нашої України, щоб був мир і злагода, щоб було радість і щастя тільки в наших домах і всій батьківщині Україні. Дякую і нехай Бог благословляє. Слава Ісусу Христу!
Повертаєтеся і йдете туди наперед, до церкви. Забирай. Забирай. Пропустіть процесію першу, процесію.